Вітаю, друзі! В ефірі сьомий випуск соціального проекту «Будьмо знайомі, немирівчани». Світ міняється, але ніколи не вийдуть з моди любов, допомога та милосердя. І сьогодні, в переддень світлого свята Великодня, ми приєдналися до благодійної справи. Працівники територіального центру за сприяння міського голови Віктора Качура пригощали запашними пасочками людей, які особливо потребують доброго слова, турботи та підтримки. Комунальна установа Немирівський територіальний центр соціального обслуговування працює з 2017 року. Під їхнім покровом 52 населених пункти, і їх штат налічує 46 працівниць, кожна з яких має добре та щире серце.
В основному медикаменти, продукти, вода, стірка, готування їжі, декому і своє везу. Що потребують?
Що потребують?
Да, прибирання, звісно. Ремонт, городні роботи, літом в основному двір.
Вони, напевне, зараз потребують найбільше. Поговорити, сказати добре слово, правда. Це, мені здається, більше, чим ти щось робиш.
Витягнути осінню бураки, витягнути, викопати, воду тягну, побачила, велосипед посеред дороги кидає, біжить мені воду нести. В общем,
це ваша паличка-виручалочка,
це вона добра паличка-виручалочка, це ще не кожна така людина зможе, щоб так ходити скрізь.
Можливо, є про кого вже й забули, а вони пам'ятають. Керівницею цієї установи є Кононенко Валентина Степанівна, яка все тримає під контролем.
В Немирівському міському територіальному центрі соціального обслуговування існує добра традиція напередодні світлого свята Воскресіння Христового вітати наших отримувачів соціальних послуг великодними пасками. За сприянням та підтримкою Немирівського міського голови Віктора Качура 360 одиноких, одиноко проживаючих осіб похилого віку та осіб з інвалідністю отримують запашні паски, а працівники територіального центру доставлять їх до кожної оселі. Це так просто поділитися теплом, добром і увагою із тими, хто цього найбільше потребує. Нехай разом з Великоднем у кожну домівку на всю українську землю прийде мир, а ваші серця наповняться радістю від цього величного свята. Здоров'я усім бажаємо і перемоги!
100 кілограмів борошна, 100 штук курячих яєць, цукор, родзинки виготовили ці запашні смаколики працівники Немирівського комбінату хлібопродуктів. І вже невдовзі ці пасочки прикрашатимуть великодні столи. Напередодні свята соціальні працівники завітали в кожну оселю своїх підопічних і привітали. Усі, до кого ми завітали в цей день, з радістю в очах зустрічали нас та щирими посмішками, отримували вітання та дякували за солодкі подарунки.
Що ми бажаємо Україні, щоб був мир, спокій. Саме головне, дівчатка, і щоб всі були здорові.
Я вас вітаю від нашої установи, від міського голови. Вітаю, щоб ви були здорові на Пасху, щасливі, щоб всі ваші бажання та мрії збувалися. Що ви найбільше чекаєте, хай збудеться.
Спасибо, Вам здоров'ячко.
Вітаю вас.
У світле великоднє свято ми маємо торжество перемоги життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Завжди, а особливо в великодньому періоді, важливими є наші добрі справи, милосердя та підтримка один одного. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дякуємо, дорогі друзі, що були разом з нами, і чекаємо вас в Центрі культури та дозвілля. До нових зустрічей!